Всім доброго дня, з вами Село Сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат Киславтул DT 4325 520O. Узнаєм, кисла МіГ 285. Один в один. Випущена на заводі Шеньюан. Я вам таких апаратиків безліч показував. Були у нас і Схуян, до речі, в такому самому корпусі був. Модель вже не помню. Киталі техніка якась була, якийсь там бензобоксер був. Ну, ті були урізані. Ті там десь ампер на 160, а от сама жирна була кисла. У неї тут жирніші діодики, транзистори стояли, два діодних моста, як і тут, конденсатори пожирніше. Діодиків не 4, а 6, так же, як і тут. І видавала, кисла видавала, по-моєму, 180 ампер. Тут нам, понятно, що 520, куди ж. А на платі тут, от, пам'ятаєте, да, тут он, там написано NBC 200. Десь іще тут, по-моєму, там знизу NBC 200, Шеньюан. Там не видно. Тобто один в один. От тільки збірка мене щось засмучує, то що я тут прямо тут сходу бачу, що різні стоять діоди. Бачите, да? І причому там пайка заводська. Ну, нормально, да? Тобто прямо на заводі ми ставимо все, що у нас валяється під ногами. Нормас. Чіткий входний, виходний контроль, як на виробництві, так і у продавана. Все нормально. Питань нема. Історію цього апарата. Каже, ми підключили до нього осцилятор, і він потух. Думаю, ну ви б краще б, мабуть, ну, бурбулятор би до нього підключили. І це ж не саме цікаве. Саме цікаве то, що його вже дивились. А ви ж знаєте, більшість апаратів якраз вже дохнуть, якраз після дивились. Вже безповоротно дохнуть. Його трохи дивились, сказали логіка. Ну, я ці апарати, ну, десь, навірно, років 8 ремонтую. Я щось не пам'ятаю, щоб в ньому була логіка. Процесори так, операціонники так, шимка так. Логіки я тут не пам'ятаю. Але що ми ковиряємо? Правильно, ми ковиряємо блок живлення, потім ми ковиряємо привод протяжки, там он діодики, транзистори, тут он резистори, діодики. Тому у нього, звісно, шансів небагато. Ну, давайте спробуємо. Я так сходу скинув плату керування, поправив дещо побачив, включив апаратик. І що ви думаєте? Воно заводиться. І виход він показує в режимі ММА. І навіть в режимі МІГ. Все працює, швидкість у нас регулюється, подмоточка, все нормально. Але <laughs> це ще не все. Ви подивіться, що він під нагрузкою робить. Отака от азбука Морзе. Піднімаємо струм.
Зараз нічого, а буває, він піднімається і починає отаке щось кидати. Що попа... О, отак от, бачите? Так можуть і транзистори вилетіти. Ну, можна, звісно, режим. Це напівавтомат у нас. Та сама картина. Це я вже для вас рискнув. То що, <laughs> як транзистори вижили, не знаю. Як я це бачу? У нас пошкоджені лінії зворотнього зв'язку. Скоріш за все, це лінія напруги. Ну, що вам сказати, не буде тут ніяких ділов. Поїде цей апаратець без ремонту. Давайте я вам розкажу, що я тут робив. Ну, перш за все, я... Тут є у нас операційничок, він займається замірами тока з шунта. Я його перекинув, тобто завідомо справний новий поставив. Понятно, що там прийшлося знімати всю обв'язку, тому що він там в невдобному місці стоїть. Поміняв, не помогло нічого. Потім до мене прийшов от подібний апаратець. Там простенька була несправність, там блок живлення. Я його відремонтував. Я підключаю 310, чисто на службові блоки живлення, ось вони йдуть у мене. Тільки одну вправу запитуємо. З зовнішнього зварювального апарата ми подаємо 60 вольт холосту. Ось у мене один проводочок, це плюс, бачимо, а це мінус. Щоб у нас запрацював зворотній зв'язок. По струму, понятно, ми нормально це перевірити не можемо, але хоча б по напрузі. То що по струму вже питань нема, там уже нікуди далі. Тобто все провірив, далі після операційника йде дорожка вже на процик, оцей ось крайній. Тому якщо там щось є, якийсь негаразд, тут уже наші повномочія завершуються. Давай же працювати по лінії напруги. Вона у нас також є цей красний проводочок. Іде він у нас спочатку по дорожці на резистор R98, там он діодик, хоп-хоп-хоп-хоп, під операційничком виходить на третю ножку сюди. Тут от у нас от, оце бачите, R96 100-омний резистор, потім он стабілітрончик і далі на 12 ножку процика. Тут у нас 1,95 вольта, що тут є, що тут є. Тобто ми ці ланцюги всі відслідкували і усьо. Тобто все-таки підгорів трошки процесор. Як підгорів, чесно сказати, я не знаю. То що дядька каже, осцилятором підпалив. Ну у нього ж дивіться, у нього ж тут є от на виході стоять конденсатори. От там конденсатори, ще резистори он на 400 Ом. По ідеї, вони повинні були захистити інвертори, всі ланцюги від цього високовольтного броска. Зрізати це все. Ну, скоріше, що щось все-таки проскочило. Він не пробитий процик, тобто виход той нормально, тобто порівняв напруги, все в порядку. Ну, десь щось йому не подобається. Тому їде ця штука без ремонту. Хай всім щастить, до нових зустрічей.